Люди зі своїми там висловами, плакатами, вони можуть якби провокувати, ну, до себе відповідну агресію. Так само, як зараз провокують агресію багато бабів у коментарях. І хочу окремо звернутися до українських жінок, які багато гадості пишуть на фейсбуках, да, там русофобських якби тем, постійно розпалюють русофобію і поливають гімном мої подкасти і усіх людей, які хоча б два слова говорять, навіть не щось хороше про росіян говорять, а просто говорять про те, що цю війну треба зупинити. Да? І як тільки людина дозволяє собі хоча б два слова сказати у сторону того, що війну треба зупинити, вони збігаються і починають чмирити цю людину. Людину просто за те, що вона хоче те, щоб цю війну зупинили, вони починають там викатувати десятитомні лекції про те, що там, да як зупинити, да росіяни, якщо ми зупинимося, то росіяни тоді нас всіх там переріжуть, переб'ють. І от це от починають потік своєї демагогії. Я хочу от звернутися до усіх цих нацистських українських бабів, які реально нацистки, які самі на фронт ніколи не підуть, да, але кожен день розпалюють русофобію. От до вас, любі мої русофобочки, хочу я звернутися. От я особисто вам бажаю, щоб у нас на рівні закону України ввели мобілізацію жінок. Щось мені здається, якби у нас розпочалася масова мобілізація жінок, то жінки у перший же день, у перші ж дні такої мобілізації дуже швидко зібралися у великий такий дружній натовп, прибіжали би до кабінету Володимира Зеленського і дуже б швидко йому пояснили, як домовлятися з паном Володимиром Путіним про мир.